На момент повномасштабного вторгнення <clears throat> ми якраз з друзями 1 лютого відкрили автомагазин. Як такої саме волонтерської спільноти в нас ще не було. Ми займалися громадською діяльністю, але в сфері підтримки жінок, адвокації їх прав та бізнесу. У нас була жіноча бізнес-асоціація. Але під час повномасштабного вторгнення, я думаю, що найбільший виклик – це було зрозуміти, що так, як раніше, вже не буде, тому що всі очікували, що зараз вони кинуть всі зусилля, <clears throat> 2-3 дні і все закінчиться. Але, на жаль, цього не сталося. І було, ну, деякі люди досі не зрозуміли, що так, як раніше, не буде. Ми зрозуміли, в принципі, через півроку, що це надовго. Якраз через півроку <clears throat> в мене була, скажімо так, своя персональна криза, тому що під час 25 лютого ми провели перший тренінг по домедичній допомозі. Таким чином ми могли зібрати самих проактивних, чудових громадян. У нас більше 170 активних волонтерів були, і, повірте, кожен з них – це справжній скарб. Ось. І ці люди, вони під час перших днів вирішувалися такі питання, які там в цивільному, в мирному житті, на них там пішли б місяці. <clears throat> А тут вони вирішили за години завдяки якраз цим людям, які свідомі, які відповідальні, і які розуміли, що відбувається. Ось, ми були постійно, ми організували з нашого автомагазину штаб. <clears throat> Пізніше нам почали віддавати інші приміщення, які були в цьому приміщенні. І у нас такий вийшов волонтерський хаб. Ми там навіть жили. Я їздила буквально 10 хвилин додому прийняти душ, і ми постійно були там, тому що ми були як пункт допомоги і нашим територіальним силам оборони, і поліції, тому що комендантська година, нічого не працює. Ми <clears throat> додавали їм там чай, погрітися, підзарядитися, такі елементарні речі. І через півроку, тому що ти там намагаєшся активно, ти дієш, дієш, але ресурс, він є певним обмеженим. Але ось цей виклик невідомості і про те, що не буде як раніше, ось це усвідомлення для багатьох людей воно було дуже болючим. Виклики перші, які були, це про перші втрати наші, да, коли до нас ось приходять люди, ось ми їм допомагаємо, а потім вони вже не на зв'язку, і ти знаєш, да, що їх немає. Ось це, напевно, були такі суттєві виклики. І для нас ще, як не було дивно, як для людей, тому що ми майже всі були з бізнесу, <clears throat> для нас був викликом це просити.
Тому що ми не звикли, люди в бізнесі, вони активні, вони звикли розраховувати на себе, але ми стикнулися з такою ситуацією, що потреб у нас набагато більше, ніж наших ресурсів. Там перші 2 тижні ми покривали це повністю з власних коштів, а потім нам потрібно було просити, і просити не для себе, але це був якийсь такий психологічний момент, який також став для нас викликом. Але ми з ним впоралися достатньо успішно. І на сьогодні благодійний фонд «Справжні українці», головою якого я була, він існує, він допомагає, але пізніше ми зрозуміли, що є більш системні проблеми, які потребують якраз таких системних глибоких рішень, і тому ми створили окрему громадську організацію «Альянс стійкості», яку я сьогодні якраз і представляю, яка більш сфокусована на психосоціальних практиках, на психосоціальній допомозі. Я для себе зрозуміла, що дійсно для мене джерелом ось цієї стійкості завжди були і є люди. І воно якраз перетікає в напрямки. У нас одним із напрямків це з'явився це супровід ветеранів та військовослужбовців. Якраз на цих вихідних, 28-30 березня, ми організовували захід «Сильні духом» для ветеранів. У нас було більше 20 ветеранів з ампутаціями, які приїхали до нас з реабілітаційного центру Superhuman, <clears throat> які разом з нашими місцевими ветеранами займалися спортом з представниками військових частин, з ДШВ, з КДШВ і з молоддю. Це було настільки сильно, ми розпочали захід з мотиваційної зустрічі, коли ти бачиш, що людина без двох ніг, без руки. По-перше, що вона не опустила руки, по-друге, що вона зараз активно займається спортом. Там є у нас чоловік без двох ніг, який зараз працює працівником супроводу ветеранів у нас в Житомирській області. Ти слухаєш цих людей, і ти розумієш, по факту, да, в них є всі виправдання для того, щоб здатися, але вони цього не роблять, а яке ж тоді право маєш ти? І так само було під час нашої діяльності, тому що <clears throat> ось ці люди, це спільнота, це приналежність до спільноти, перш за все. Вони настільки чудові, і ти розумієш, що ти не маєш права їх підвести. Не так себе, як ти не маєш права підвести їх. І якраз от в цьому, в єдності наша сила, це про дії, це про те, що заради своєї спільноти, заради своєї команди, заради своїх бенефіціарів ти будеш робити те, по-перше, що тобі незручно, ти будеш робити те, що раніше не робив, <clears throat> і ти будеш долати виклики якраз заради цих людей. Тому для мене так однозначно це люди. І повертаючись до питання про наші нові напрямки, ми почали займатися, ми зрозуміли, що дійсно, по-перше, психологічну допомогу потребує дуже багато людей. Не всі готові за нею звертатися, але все одно ось ця стигма, вона вже відійшла від того, що йти до психолога – це якось щось не те. Багато людей вже звертається.
Але не вистачає ресурсів. Тому ми почали займатися навчанням фахівців, ми почали піднімати питання про те, що <clears throat> чи можемо ми навчити людей, які не мають освіту психолога, але для того, щоб вони допомагали і робили в своєму оточенні, да, людей більш стійкими, допомагали їм з кризовими ситуаціями, в кризових станах. Ось, і ми якраз займаємося цим. І окремий напрямок, так, це супровід ветеранів. Я б не сказала, що він новий, ми раніше просто робили це більш точково, а зараз це такий системний, потужний напрямок, тому що ми допомагаємо і Комітету з Верховної Ради України по ветеранам, ми допомагаємо писати законопроекти, ми допомагаємо нашим міським органам самоврядування організовувати різні заходи, а ми допомагаємо цим ветеранам і організаціям познайомитись один з одним. То ми якраз взяли на себе функцію координації навчання. І це вона більш така, більш вузька, і в цьому контексті, якому зараз, ми ще допомагаємо людям усвідомити і дати відповідь на найголовніше питання. Хто ж має інтегруватися в суспільство, ветерани чи суспільство має інтегруватися до ветеранів? Особисто моя думка, що цей процес він має бути взаємним, і ми якраз ось такими заходами ми допомагаємо людям усвідомити, що в момент кризи суспільство відправило військових, щоб вирішити проблему. Тобто це суспільство, да, у нас війна, ви військові, йдіть вирішуйте. І тому суспільство має розуміти свою відповідальність, що вони відповідали за нашу безпеку на лінії фронту, а ми маємо відповідати за ветеранів, <clears throat> за військових у суспільстві. Ми маємо допомагати їм. <clears throat> Ось, і це така, скажімо, один із таких викликів. І ще один момент – це те, що ми почали розуміти, що дуже багато існує ворожих наративів в нашому суспільстві, їх дуже багато, їх безліч. І ми допомагаємо трансформувати їх в правильні наративи, в наші наративи, тобто створюємо нові наративи, нові сенси. В моєму розумінні, взагалі, громадська організація, вона створюється для того, щоб вирішити певну проблему. І коли ми починали реєстрацію, ми висвітлили для себе це порушена координація та комунікація, причому між багатьма гілками влади, так, і відсутність цього супроводу, це і люди, які постраждали від війни, і ветерани, і їх сім'ї, люди, які в полоні. Тому навіть у випадку, якщо буде перемир'я, насправді у нас будуть дійсно нові виклики, і нам буде вистачати роботи. І <clears throat> та програма супроводу, яку ми робимо, Вона дуже-дуже націлена якраз на ось ці категорії близьких, тобто ті люди, які у нас є три рівні, там <clears throat> програма, яка націлена на близьких, тобто ті люди, які не мають психологічної освіти, але мають бажання працювати і допомагати. А друга – це для державних службовців, другий рівень, і третій – це якраз для фахівців. Тому я впевнена, що вона підсилить, по-перше, державну програму супроводу ось цих фахівців, а по-друге, вона дасть змогу у нас в суспільстві навіть на сьогодні, давайте так почну, у нас дуже багато травмованих людей, і це не тільки військові, це не тільки ветерани, тобто цивільні також. У нас є багато національних травм, які ми всі пережили, це Буча та Ірпінь. І у нас зовсім мало говорять про те, як спілкуватися з травмованими людьми. Через це в суспільстві дуже багато конфліктів. Тому для нас це однозначно, по-перше, і виклик, і, по-друге, наша діяльність майбутня про те, що ми розповідаємо травмоінформований підхід, що відбувається з людиною під час травми, які взагалі ознаки цього і яким чином можна це подолати. І ці заходи, які ми проводимо, і зараз ми проводимо їх постійно, у нас дуже багато часто люди кажуть, а я цього не розуміла, а я не розуміла, як діяти в цій ситуації. І ми намагаємося, перше, якісно це робити. Відповідно, у нас не виходить саме масштабно це робити, але ми до цього йдемо. І тому, чим більше людей будуть розуміти ось цей травмоінформований підхід, травмочутливе спілкування собі буде випрацьовувати, тим простіше, по-перше, знизиться напруга в суспільстві, тим простіше буде всім нам спілкуватися один з одним, і тим менше буде конфліктів. Тому це один із таких стратегічних і постійних проєктів, які у нас відбуваються. І коли ти займаєшся громадською діяльністю, громадська діяльність реагує <clears throat> на виклики швидше, ніж держава, тому що держава, вона там обмежена певними постановами, повноваженнями. І у нас ми не обмежуємо себе певними напрямками, тому що ми розуміємо, да, коли з'явиться певний ще якийсь виклик, на нього треба реагувати. І так само у нас з'явився напрямок, коли ми перше спілкуємося з родинами <clears throat> тих, хто в полоні, тих, хто зникли безвісті. А для них ми організували цілу платформу, ми збираємо громадські організації всі, які надають послуги і допомагають цим родинам, і робимо такі презентації для того, щоб вони розуміли, які послуги на сьогодні в суспільстві є. Також на ці зустрічі ми запрошували органи державної влади, у нас і від координаційного штабу, від Служби безпеки України були представники, і від омбудсмена, там, де люди могли задати людині, не інституції, а людині питання. І ще один дуже важливим напрямком, який ми хочемо розвинути, це інститут соціальної думки, тому що у нас зараз, я розумію, чому є певна недовіра до органів влади, І деякі люди не розуміють, як має працювати влада, і для того, щоб пояснювати це якраз незалежною інституцією, для того, щоб розвінчувати ось ці міфи, а ми хочемо створити окремий такий медійний проєкт, але про те, що я і казала, ворожі наративи, на жаль, наші сусіди, які далеко не добрі люди, в них в цьому контексті дуже багато досвіду, і у нас в суспільстві постійно вспливає там про ТЦК, ось навіть ось ця фраза, що держава не працює. Ми, наприклад, боремося з цим, да, тому що ми пояснюємо, якщо людина каже, що держава не працює, вона не розуміє, як працює держава. Але ось ці всі фрази, наративи, які направлені на те, щоб, по-перше, розвинути у нас комплекс меншовартості, друге, на те, щоб ось цю нашу єдність, щоб її розбити, на те, щоб налаштувати нас один проти одного. Ось це дуже великий виклик, і ми якраз так намагаємося створювати нові наративи. Ось, до речі, один із наративів, про який я навіть нещодавно сама так говорила і не думала, що вона настільки впливає, <clears throat> це про те, що в нас гинуть найкраще. Це правда, але в нас найкращі гинуть і найкращі лишаються. Бо коли ми говоримо, що найкращі гинуть, ті люди, ті ветерани, <clears throat> які не загинули, вони вважають себе негідними допомоги. Але, вибачте, вони зробили свій свідомий вибір, вони пішли захищати нашу державу, вони пішли в далеко не гарні умови проживання, вони робили такі речі, про які іншим країнам їх фахівці, по-перше, не зробили б такого. То нас цю війну виграють звичайні люди, але ці люди роблять титанічні зусилля і титанічні вчинки. І ми про це маємо говорити. І коли ми говоримо, ось ця звичайна фраза «у нас гинуть найкращі», ми просто знецінюємо тих людей, які вижили. І вони нещодавно, тому що ми займаємося супроводом, коли я говорила з ветераном, він каже, ні, можливо, комусь іншому треба допомога. Він вважає, що якщо в нього є всі кінцівки, то він не заслуговує допомоги соціальної. Ось такий дуже простий наратив, але таким чином ми ось цю категорію людей, сильних, свідомих, розумних, сміливих, ми їх знецінюємо. І ми це маємо змінювати. Тобто гинуть найкращі, але й найкращі лишаються, і ми вдячні їм, і ми маємо з гідністю жити, щоб їх боротьба, вона не була марною. Про стійкість я можу говорити дуже довго. Взагалі поняття стійкості, воно є в багатьох науках. Але якщо ми говоримо про суспільну стійкість, то для мене і для моєї спільноти це люди. І дуже важливо дійсно об'єднуватися організаціями, дійсно знаходити тих людей, які близькі вам по духу, по принципам. Але тут важливий момент, тому що коли є оця згуртованість, коли є група людей, то его Воно є ворогом цього. Тоді не може бути хтось один головний і кращий. Тоді всі на рівних. І це одна із порад громадським організаціям, тому що ми можемо виграти цю війну тільки всі разом. Стійкість – це про те, наскільки швидко ви можете повернутися, на жаль, в нормальний режим і діяти, наскільки швидко ви можете адаптуватися до нових умов і діяти ефективно, так? Наскільки ви гнучкі. І ось ці навички гнучкості та навички діяти в нових умовах ефективно, ось я раджу всім громадським організаціям звертати на це увагу, прокачувати. Для мене особисто це про людей, це про команду. Коли ти працюєш, я б з радістю показала вам відео просто виступів мотиваційних цих людей, коли людина <clears throat> там немає двох кінцівок, її питають, що для неї було викликом основним, і там для цієї людини викликом було основним вижити, тому що його 15 кілометрів тягнули, щоб евакуювати. І все одно після цього він повернувся, він займається спортом, він грає в футбол, в волейбол сидячи. Тобто він грає, він продовжує життя більш активно навіть, ніж до того, коли в нього це все було. Тому оці всі труднощі, вони всі тимчасові. І дуже важлива оця спільнота, яка разом з вами, яка діє. А для мене особисто дуже важливо ще відчувати себе, відчувати ось той момент, коли ти на межі. Тому що ми самі відповідальні за себе, з нас відповідальність ніхто не знімає особисто, і ми самі відповідальні за своє психологічне та фізичне здоров'я. І ми мусимо, коли ми розуміємо, що ось-ось вже все, а ще краще раніше, робити паузу. Тому що активні люди, активні громадяни, вони набагато швидше можуть відновитися, вони можуть більше зробити, коли вони відпочивши. Але ми дуже часто не дозволяємо собі це робити з зрозумілих причин, тому що хлопці на передовій, вони не відпочивають, в них вихідних немає. Але якщо ми пропустимо цей момент, ми випадемо набагато довше. Тому дуже важливо піклуватися про себе, давати собі час. Для мене це я інколи просто виключаю телефон, режим літачок, тому що інколи спілкування буває забагато. Для мене це моя кохана людина, він також зараз воює, і я, незважаючи на якісь там обставини, я приїжджаю до нього, проводжу час разом з ним. І другий, ще один такий важливий момент – це обійми. У нас на фонді була дуже чудова традиція. Всі, хто приходив до нас, ми завжди обіймалися. І <clears throat> у нас були випадки, коли люди, наші волонтери, вони просто йшли з роботи і заходили просто на наш хаб, просто пообійматися. І цим також вони отримували певний ресурс. І для мене ще це допомога людям. Мене наповнює ось цей момент, коли ми можемо вирішити якусь проблему, вирішення якої в цей момент ця людина, наприклад, вона не бачить Не бачить виходу або не бачить, якими ресурсами скористатися. Я також раджу всім допомагати, більше спілкуватися з бенефіціарами, не лише займатися, тому що це проблема адміністративного складу громадських організацій, вони більше в цифрах і менше спілкуються з людьми, але я раджу прям виходити на всі заходи, спілкуватися з людьми, тому що це спілкування, воно також заряджає, воно показує, для чого ми все це робимо. Тому що на сьогодні для мене досі залишається головним питання, де і в якій сфері я можу бути найбільш важливою для того, щоб наблизити цю перемогу. Тобто кожен має взяти на себе відповідальність, що це наша війна, і ми в наших силах наблизити нашу перемогу.